Командир в центрі!
Я виріс на території військової частини, будемо так казати, бачив армію з самого дитинства, так як батько військовий, і, ну, всі ці етапи, тобто я розумів, на що я йду. Що спочатку я йду на контракт, а потім на офіцера і все. Ну, крапка. З інтервалом секунд десять.
Підготовка військових фахівців, підготовка курсантів в військовому навчальному закладі Київського національного університету – це безперервна підготовка. Так і зараз, в літній період часу, курсанти під час практичної підготовки мають можливість засвоїти і розвити нові знання і навики під час занять з тактичної підготовки, з вогневої підготовки, використовувати алгоритм надання домедичної допомоги.
Була дитяча мрія саме стати військовою. М, з- Хоч першу освіту я вже маю вищу бакалавра, логопед-вихователь, але все-таки військове всередині жило і завжди мріяла досягти с- свого. Батьки підтримали, і все вдалося. Тому я тут. Е, Взагалі, старший солдат, е, навчаюсь курсант на психолога. Я прийшла навчатись з контракту, прослуживши, відчувши, яка насправді армія в частині, і прийшла сюди покращити досвід, здобути знання і стати на офіцерську посаду.
Кожен із науково-педагогічних працівників пройшов і має досвід участі в бойових діях.
Під час ООС і під час уже повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. Скажімо так, згадуєш все, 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 весь той досвід, який ти отримав за все своє життя, і, скажімо так, вгризаєшся в землю, як в курсантські роки.
Відповідно, умови приближені до бойових. Зараз ми робимо все можливе та самориця, щоб вони все-таки зрозуміли ці аспекти, відповідно, щоб вони вміли вправно і вміло діяти в тій чи іншій обстановці. Так, зразу положення зброї та самогориця все решта. Так, перше відділення вставай, друге відділення вставай. Команда піде для вас вперед.
Ми не гребуємо обміном досвідом вислухати, і на заняттях на даний час от у нас присутні і інструкторами на, на посаді інструкторів проходять це курсанти. Це люди, які навчаються, але мають бойовий досвід.
Я почав свій шлях у двадцять першому році. Це був виїзд на Світлодарську дугу в складі тридцятої окремої механізованої бригади. А най-, найкраще, що мені запам'яталося звідти, це героїзм людей, які прибували до мене виключно на позицію. Взагалі в наш підрозділ це люди, які вчора тільки були там на своїх цивільних роботах, вже мобілізувалися, хоча в них і немає практичних навичок ніяких, але все одно вони прийшли, вони були готові до всього. В даний період я от зараз на літню пору виходить, що я навчаю їх тактичному переміщенню на полі бою, простому переміщенню на полі бою. До цього я був інструктором з вогневої підготовки в них взимку, а зараз ми відпрацьовуємо переміщення на полі бою, тобто, що, як правильно повзти, для чого взагалі воно існує і де можуть бути застосовані різні методи пересування.
Система впровадження існуючого сучасного бойового досвіду, який зараз українська, Збройні сили України набули в ході от, повномасштабної агресії та в цілому десь десять років війни з Російською Федерацією, дають нам можливість, проаналізувавши все, застосувати новітні форми і методи підготовки курсантів.
Ну, тут я, е, виходить, влітку двадцять другого року я подав сюди документи на вступ. Е, і виходить, що з бригади мене відпустили сюди на складання вступних іспитів, і я їх успішно склав і поступив на денну форму навчання сюди, в військовий інститут. Зараз на першому курсі, вже закінчив перший курс, виходить. Ну, зараз як курсант, але на кафедрі загальновійськових дисциплін допомагаю як інструктор, передаю свій досвід, навчаю майбутніх офіцерів, ну і сам, в принципі, буду колись, можливо, офіцером.
Я хочу сказати, що кожен військовослужбовець під час практичного заняття старається, як курсантам, як би тяжко не було, але вони йдуть до останнього. І вони хочуть, чують і навчаються.
Будучи в зоні, в зоні бойових дій, ти працюєш на те, що от якщо ти зараз зламаєшся, опустиш сили, опустиш руки, ти втратиш своїх побратимів, ти втратиш більшу частину, можливо, навіть себе і свого життя. Там просто зібрався, йдеш і працюєш до кінця.
Ми всі йдемо до перемоги, і не скажу, що ця перемога буде дуже солодкою, вона буде дуже важкою.
Ну, Україна – це все. Тут моя сім'я, так само родичі в різних областях України. Україна – це всі ми.
Е, Особливо велика шана тим людям, які йдуть на фронт. Е, Вони справжні герої, які заслуговують неабиякої похвали.
Дехто з моїх родичів так же само обороняє зараз на фронті.
Люди, які вчора не знали, що буде завтра, вони все одно пішли на фронт і виконують там завдання, вчаться чогось і загалом справляються зі своєю роботою.
З вами сюди!
Все, вперед, пішли.
Чарлі, займаємо позиції вздовж
Вперед, вперед, командир.
В цілому хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, кожній і кожній, які зараз героїчно боронять нашу державу. Цим часом ми маємо можливість підготувати молоде поповнення, офіцерський склад.
Відчуваю гордість за наше молоде покоління.